Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія. І сьогоднішнє моє відео розраховане для початківців. Я хочу вам розповісти і показати, як в'язати отакий плоский шнур. Він використовується у в'язанні як оздоблення в кофточках, шапочках, світерах і в різних виробах. Також він може використати, я, наприклад, дуже часто їх використовую як сумочки в'яжу, як ручки до сумочок. Друзі, запрошую вас приєднатися і подивитися, як він вив'язується, цей шнур. Рапорт узора як в ширину, так і в висоту одна петля. Дивіться, робимо кільце і набираємо три повітряних петлі. Першу повітряну петлю ми робимо стовпчик без накиду. Повертаємо в'язання за часовою стрілкою. І ось тут збоку в нас дві паралельно лежащі бокові петлі. Вводимо гачок в ці петлі, під ці петлі, захоплюємо нитку, витягаємо її, дві петлі на гачку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Знов повертаємо в'язання за часовою стрілкою, знов бокові ці дві петлі знаходимо. Паралельні, бачите, дві петелечки паралельні тут є такі. Вводимо гачок під ці дві петлі, витягаємо нитку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Знов повертаємо в'язання по часовій стрілці, знов знаходимо, ось де бачимо, вони вже так, вони видно ці петлі, їх неозброєним оком видно. Під ці дві петлі вводимо гачок, витягаємо робочу нитку і пров'язуємо стовпчик без накиду. І я так думаю, друзі, що ви зрозуміли. Знов повертаємо, знов під ці дві петлі вводимо гачок, витягаємо нитку, і так ми в'яжемо до потрібної нам довжини шнура. Дивіться, я ось невеличкий такий зразок вам зв'язала. Дивіться, він дуже виглядає ефектно. І я вам кажу, що використов... ви його е, використаєте дуже в багатьох своїх виробах. Дякую вам, друзі, за увагу, успіхів вам, всім миру і добра!